Наука, вона завжди доказується фактами і таке кое-що. Ось у нас зараз війна в Україні і в інших країнах говорять, що це все брехня, це все обман. І це не обман, реально приходять ракети. Ось у Газенсенк бувало недавно гупнуло, ну, як, може місяць тому і реально страшно дуже. Есть, це доволі хороша така ракета. І, от, допустимо, наприклад, хоча це неправда, робота теорія еволюції і м м вона що говорить? Все ви саме собою. Прилетіли прилетіла ракета, по теорії еволюції повинна якийсь дом або шикарний готель. Ні. Іде... То есть все воно зруйновується. І и... <с��� Setting> в цьому вчить Біблія. Підписуйтесь реально на каналінг, ну, щоб реально знати історію, а не бути обманутим еволюцією або ще якоюсь релігією, недоугою, вірою, яка не підтверджується фактами. Амінь.